Обладнання в нас навіть по виду старого зразка. На якість їжі воно не впливає, а на тривалість приготування, звичайно, так. Може запікатися 35 хвилин, то жарка, звичайно, буде довша до 15-20 на один прохід приготування, а їх є декілька.
На цьому старенькому обладнанні кухарі змушені готувати страви для школярів. Іншого у них немає. Ще до початку Великої війни з міського бюджету планували виділити кошти на реорганізацію шкільної їдальні. Утім, усі гроші уже третій рік поспіль скеровують в основному на армію. Громада мріє на базі цієї школи зробити опорну їдальню, яка б забезпечувала найрізноманітнішими стравами усі три школи у громаді і навіть у сусідньому селі.
Якщо в цілому у нас навчається 2400 учнів в всіх школах громади, то якщо ми реалізуємо даний проект, у нас забезпечено буде якісним харчуванням 2000 учнів, тобто більшість. Наші діти хочуть, щоб це харчування було не тільки якісним, воно має бути смачним, воно має бути гарним на вигляд, воно має бути естетичним у приміщенні подане дітям їсти. І саме головне, вони хочуть мати також вибір страв.
Нині дітям перших-четвертих класів у школі стандартно подають сніданок у вигляді однієї страви з фруктами і напоями. Утім, школярі діляться своїм баченням щодо харчування у школі.
Я пропоную, щоб у нашій шкільній їдальні подавали страви на перекус: бутерброди, сендвічі, піца з нежирним м'ясом, куркою, тунцем, лососем, твердим сиром, салатом та овочами.
У шкільній їдальні ми повинні мати можливість обирати страви, які нам рекомендовані та смакують, наприклад, суп гороховий чи борщ український, картопляне пюре з котлетою чи макарони з тушкованим м'ясом.
Щоб втілити в життя бажання дітей, шкільній їдальні необхідне сучасне технологічне обладнання. Це конвектори, пароварки, овочерізки, м'ясорубки, а також лінія роздачі їжі. Саме тому громада вирішила взяти участь у конкурсі «Громада на всі 100», який реалізується в партнерстві Starlightmedia та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «DOBRE». Переконані, забезпечення якісного харчування у школах – це в першу чергу турбота про здоров'я зростаючого покоління.
Проект «Громада на всі 100» для нас важливий. По-перше, ми би могли би покращити умови харчування наших дітей, адже після об'єднання наших громад, наша громада була колись міська, до нас доєдналося близько 30 населених пунктів, сіл. І сьогодні в нас проблеми, які тягнуть за собою те, що ми маємо проблеми по харчуванню по всій громаді.
Сьогодні ми з класом вивчаємо тему будови скелету людини, тобто ми бачимо, є у нас гарна модель, 3D-модель, На цій інтерактивній панелі. От, власне, її функціонал в тому, що ми можемо покрутити з будь-якої сторони, розгледіти якусь кісточку, будь-яку із тих кісточок. Це візуально набагато ефективніше, дає можливість побачити просторово, де що як розміщено, і набагато краще запам'ятовується учнями.
Це одна із небагатьох інтерактивних панелей, які має в своєму арсеналі гімназія номер 2 у Трускавці. З її допомогою школярі мають змогу більш наочно вивчати деякі шкільні предмети, зокрема біологію. Ще два таких мультиборди розміщені у класах фізики та хімії. Утім, для ефективного навчання цього замало, тим паче для такої кількості учнів, а це понад 1000 лише в одній школі.
Діти сільських громад десь є чимось ображені тим, що вони не мають можливості за допомогою таких інструментів навчання навчатись, тобто використовувати в своїй освітній діяльності. Ми хочемо цей досвід поширити на інші школи нашої громади. Ми хочемо, щоб в нашій школі поширити цей досвід на інші предмети.
Школярі кажуть, мультиборди і справді дозволяють буквально оживити той чи інший матеріал. Таким чином з'являється ще більше бажання вивчати предмет, адже це значно ефективніше за підручник чи навіть проектор.
Учня задіяна не одна сенсорна система, як, наприклад, слух, тобто учень не тільки слухає те, що говорить вчитель, але він і бачить те, що вчитель говорить, він бачить це візуалізовано на дошці.
На тих самих відео або на малюнках це не так зрозуміло, оскільки ти не можеш це покрутити, пощупати, а ці мультимедійні дошки – це прям дуже класний засіб для зрозуміння матеріалу.
Щоб таких мультибордів у громаді стало більше, школа подалася на конкурс «Громада на всі 100», який реалізується у партнерстві Starlightmedia та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID DOBRE. У разі перемоги вони зможуть закупити щонайменше 25 інтерактивних панелей для усіх шкіл громади. Відтак це збільшить можливості дітей отримувати якісну освіту, а отже залишитися у Трускавці і розвивати це туристичне містечко.
Тримаю кулаки за те, щоб ми виграли цей конкурс і діти Трускавецької громади, і всі діти українські, які зараз в силу обставин залишилися тут в Україні, залишалися, по-перше, тут назавжди, і друге, це отримували якісну освіту в Україні.
Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.